Урок шістдесят чотири. Наш Тарас Шевченко. Подивись на верхній малюнок сторінки вісімдесят один. Це Тарас Шевченко. Він жив давно і був великим українським поетом і художником. Коли Тарас був маленьким, дуже любив спостерігати, наблюдать, спостерігати за природою. Любив розглядати дерева, річки, гори, а потім їх малював чорною вуглинкою, угольком. Тарас ріс допитливим, любознательним. Тарас ріс допитливим, він любив слухати, про що говорять дорослі, задавати питання. А дорослі говорили про те, що важко, тяжело, важко жити. Давно-давно на Україні були пани і кріпаки. Пани були багаті, самі не працювали, любили відпочивати, розважатись, развлекаться. А за них працювали кріпаки, як раби. Кріпак вставав рано-рано, ішов на поле до пана. Працював цілий день, приходив додому пізно. А вдома теж треба працювати, щоб посадити собі на городі картоплю, огірки, а потім їх їсти. І кріпаки працювали на своєму городі пізно ввечері і навіть вночі. Ми зараз підемо в магазин чи на базар, заплатимо гроші і купимо овочі, фрукти, одяг. А кріпаки не мали, не имели, не мали грошей, щоб собі купити їжу. Вони вирощували її на городах після того, як цілий день попрацювали на пана. Добрі пани дозволяли своїм кріпакам відпочити, а були такі пани, які змушували, заставляли, змушували кріпаків працювати тоді, навіть коли кріпаки хворіли. Тарас ріс розумним хлопчиком, все розумів і знав, що це несправедливо. І коли Тарасик виріс, він став говорити і писати про те, що всі люди повинні, должны, повинні бути свободними, вільними і працювати на себе і свою родину. Тарас Шевченко став великим українським поетом і хотів, щоб на Україні жили щасливі люди.
Повтори за мною з різною інтонацією. Скажи спочатку спокійно. Тарас Шевченко – український поет. А тепер з радістю. А тепер з подивом. Скажи, що зображено на малюнку сторінки вісімдесят один. Називай два предмети. Хата і дерева. Річка і верба. Садок і тин. Небо і хмари. А тепер пограймо. Я називатиму предмет і розкажу, який він. А ти назви предмет навпаки. Хлопець високий, а дівчинка навпаки.
Низька.
Вночі небо темне, а вдень
Світле.
взимку холодно, а влітку
Жарко.
кавун гладенький, а кактус
Колючий.
слон великий, а мишка.
Маленька.
Дякую, ми чудово пограли. У вірші Романа Завадовича ти почуєш нове слово. Поважаю. Это значит уважаю. Кобзар з Кобзаря. Кобзар так звалася перша книжка з віршами Тараса Шевченка. Роман Завадович. Я Шевченка поважаю. Про Тараса, про Шевченка нам розказувала ненька. Про Тарасових батьків, про сестер і про братів. Та й розповідав нам тато і цікаво, і багато, як Тарасик виростав, як поетом славним став. Я Шевченка поважаю, вірші все його вивчаю. Ось уже навчився я десять віршів з Кобзаря. У вірші Тараса Шевченка ти також почуєш нові слова. Ряст – це маленька водна рослина. Рястом – рослиною. Барвінок – це назва квітки. Барвінком – цією квіточкою. Уквітчала – украсила цвітами. Уквітчала. Уквітчала рястом, барвінком.
Тарас Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.